Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні Страсна п'ятниця і сьогодні така страсна тема, яка стосується великої перспективи нашої країни, чи перспективи просто, і е, про події, які розгорталися вчора. І, як на мене, це вкрай важливі події, і вони стосуються не лише там тих, хто прихильник Порошенка чи прихильник Зеленського, а взагалі для розуміння того, що у нас відбувається в країні, тому що суд, який вчора відбувався, показав дуже багато важливих речей, на які мало хто звертав увагу. Я завжди кажу так, що е, є багато людей, які от говорять, у нас там беззаконня, у нас там таке твориться, таке, але аргументів, як правило, у багатьох немає. Кажу, а що у нас таке твориться? А у нас все погано. А що погано? Конкретно можеш сказати, що погано? Ну, там ціни, ну, там відступаємо, ну, там Чонгар. Ну, розумієте, це все ж емоційно, ціни під час війни можуть рости, армія відступ, відступає, ми не знаємо точно, вона відступає, тому що її погано, нею погано керують, чи тому що е, у нас просто сил не вистачає. Про Чонгар теж не доведено сьогодні ще поки що, е, хоча все нібито зрозуміло, ну і висновку ж юридичного немає. А тут ми можемо говорити про конкретні речі, які абсолютно точно зафіксовані на папері. От давайте поговоримо про санкції проти Порошенка і про спробу їх вчора е, скасувати через Верховний суд. Е, ситуація проста. Яке взагалі санкції? Санкції – це покарання когось за злочини, які, за які не можна покарати в суді. Ну, от просто для розуміння. Є якийсь, е, значить, е, російський бізнесмен, який е, оплатив там щось проти України, і, і е, там наняв якийсь, значить, підрозділ, він там почав робити якісь, значить, негативні дії проти України, когось там розстрілювати, щось там робити. І ми знаємо, що він фінансував цей розділ, е, підрозділ, і ми не можемо подати на нього в суд і не можемо його за це покарати. Що ми робимо? Ми вводимо санкції. Е, якщо б ця людина е, погодилася приїхати в Україну і перестати, предстати перед судом, тоді да. А так вводяться санкції. Санкції можуть бути скасовані, ви знаєте, в судах їх скасовують навіть в Європі, там, коли доводять, що санкції були введені незаконно. От ми бачили, що навіть деякі санкції зараз проти оточення Пороше, цього Зеленського, фу, Януковича були скасовані. Так от, якщо людина чи підприємство, чи хтось знаходиться поза юрисдикцією України і українське правосуддя не може до неї дотягнутися, вводяться санкції. Санкції проти Порошенка саме тому і є незаконними передусім, що вони е, введені проти людини, яка знаходиться в юрисдикції українського законодавства. Тобто, е, якщо Порошенко вчинив злочин, подавайте в суд, проводьте розслідування, карайте людину, вона тут є, її не треба шукати по всьому світу.
І е, факт введення санкцій проти такої будь- будь-якої іншої людини, проти нас з вами, якщо ми живемо в Україні, санкції не можуть вводитися Україною. Проти мене санкції введені Росією. Але я розумію, чому вони введені проти мене Росією, тому що я робив дії, які шкодять е, нинішньому режиму російському, і дотягнутися до, до мене вони не можуть. От і вони санкції проти мене ввели. От, дивно було би, щоб вони проти Медведєва ввели санкції, чи там, я не знаю, там проти Шойгу. Ну, тобто це нереально. Так от, е, е, історія введення цих санкцій. Е, спочатку говорили, що введуть санкції, потім говорили, що не введуть, введуть, не введуть, як це завжди було, як це було з звільненням Залужного, розкачували ситуацію. Але, ймовірно, не просто розкачували, а шукали, хто зможе зробити подання на ці санкції. Тому що ер ен бе о не може прийняти рішення, якщо немає подання. Хтось має подати е, е, документи, і в цих документах написати, що введіть санкції проти такого-то, такого-то ворога України, тому що він там завдав нам шкоди. І не було структури чи організації, яка подала би такі документи. Ну, умовно кажучи, це повинно було би зробити ес бе у, тому що Служба безпеки займається саме безпекою України, вона, значить, виявляє ворогів України, і вона в одних випадках відкриває кримінальні справи, а в інших випадках вона е, е, пропонує ввести санкції проти таких людей. Але е, ес бе у не схотіла подавати такі документи. Почали шукати, хто ще це може зробити. Не знайшлось такої е, людини, структури. І от вони що зробили? Вони призначили нового е, керівника фінмоніторингу. І цей е, новий керівник фінмоніторингу, е, швидше за все, і був призначений для того, щоб він профіно-, промоніторив щось там і зробив висновки, що Порошенко зрадник, ворог і так далі, і так далі. Вони це зробили. Але хитрість полягає в тому, що фінмоніторинг не може ділитися ні з ким своєю інформацією, крім слідчих органів. Тобто фінмоніторинг для того створений, щоб виявляти якісь фінансові порушення і ці порушення передавати до суду, а до слідства, а не е, обнародувати їх чи там передавати, припустимо, о, мені передали документи, тут у вас Іванов, Петров, Сідоров неправильно там щось з грошима зробив, у нього там на рахунках багато грошей, так ви сходіть, рекетири, заберіть у нього ці гроші, а, а я, якщо що, то пригрозіть тим, що ми в суд подамо. Оце, е, ну, там, типовий варіант, як можна використати дані фінмоніторингу. І тому фінмоніторинг позбавлений права передавати цю інформацію будь-кому, крім відповідних органів. Але фінмоніторинг це зробив. Він передав документи Кабміну, і Кабмін е, на основі рішення фінмоніторингу звернувся до е, значить, ер ен бе о з проханням ввести санкції.
Е, тобто подання робила структура, яка не має права е, вимагати санкцій, а це підтвердив Кабмін, який має е, подавати, е, має можливість звертатися за санкціями. І таким чином на основі цих санкцій ер ен бе о, пропозиції, на основі цієї пропозиції ер ен бе о ввела, ввело санкції і Зеленський видав указ. Так от в суді, який відбувся вчора, дуже цікаво було, ер ен бе о заявило про те, що вони не вводять санкції, це не їх санкції, вони просто дають пропозицію, вони дорадчий орган. Їхня функція – це порадити, що треба зробити. А вже що зробить перша особа, ну це вже її особиста справа. Ну, справді, Віткофф е, радить е, значить, з, Трампу там щось, і він не винен, тому що, ну, насправді, це ж е, Трамп приймає рішення, а він просто радник. Так і тут от ер ен бе о е, порадило Зеленському, а Зеленський просто прийняв рішення. Але Зеленський в своєму указі не пише, якщо на основі поради ер ен бе о я ввожу санкції. Ні, він пише, я ввожу е, рішення, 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 рішення ер ен бе о е, в дію. Таким чином, Пороше, е, цей, Порошенко отримав санкції невідомо від кого. ер ен бе о просто порадило, а е, Зеленський подумав, що це не порада, а рішення. І ввів це рішення в дію. Ну так якщо так реально говорити, то з'ясувалося, що санкцій якби і не існує. Бо порада – це не рішення, а введення поради – це не указ. Коротше, всі відмазалися від е, того, що вони мають стосування до цього, значить, е, покарання. І е, це абсолютно зрозуміло, чому. <laughs> І Зеленський, як говорила представниця в суді е, Зеленського, а це був прямий суд між Порошенком і Зеленським, представниця Зеленського радилася з Зеленським, Зеленським під час зустрічі. І це було теж дуже цікава частина, що Зеленський присутній був на збо-, на цьому суді, ну, тобто, я не знаю, там дивився по, в монітори, зазирав, чи як він там був, ховався за чимось, але не має значення. Ключове, що він їй підказував, як там виходити з певної ситуації. От така історія. Тобто, перше, що ми побачили, це те, що ер ен бе о відповзло від е, цього рішення, а Зеленський його не прийняв по своїй волі, а перепихнув це на ер ен бе о. Е, ну, от і подумайте, хто там винен, хто там не винен. І от хто там винен, а хто там не винен, це друга частина Друга частина. <clears throat> З'ясувалося, що таки Порошенко не чинив ніяких злочинів. Це тим, хто е, підтримує Зеленського. Будь ласка, почитайте, будь ласка, лист Мін'юсту і з'ясовуйте для себе, чи вчиняв Порошенко злочини, чи ні. Там однозначно вказано, що йому ці злочини тільки приписують. І не те, що злочини, а наміри при злочини. Тобто вони ввели превентивно ці е, покарання проти нього не за дії, які він вчинив, а за дії, які вони думають, що він може вчинити. Ну, припустимо, для вас це може бути так. Ви сидите, п'єте пиво у себе вдома на кухні, вривається поліція, заламує вам руки і веде вас в буцегарню. Ви кажете, а я тут при чому? Вони кажуть, у нас є думка, що ви зараз нап'єтесь і почнете бити всіх сусідів, і машину поб'єте під вікном, і все інше. Тому ми вас в буцегарню. Ну, або варіант, ви стоїте на зупинці громадського транспорту, тут підбігають ці, як вони там називаються, контролери і кажуть, так, з вас штраф, давайте швидко, інакше викликаємо поліцію. За що? А ви зараз сядете в громадський транспорт і не оплатите за проїзд, так, будь ласка, оплатіть штраф, тому що і так далі. Так ви ж можете, нічого не давайте штраф. Оце приблизно те саме, що є. Це якщо так на побутовому рівні. Якщо на юридичному рівні, то це взагалі дуже просто. Е, вирок винесли на основі того, що хтось взяв на себе функції бути прокурором, тобто звинуватити, слідчого, тобто дослідити, і судді, тобто винести вирок. Тобто ці три функції хтось взяв на себе один. І він це так і зробив. Він став прокурором, вигадав е, е, для себе, який буде злочин, довів собі, що цей злочин таки буде, і покарав е, е, своїм вироком, винісши оцей, е, значить, е, ввівши санкції. Ну, це суперечить будь-яким е, нормам демократії, але це супер, повністю відповідає нормам ленінських чи сталінських там троєк, коли е, збирались троє, троє, не один, а троє, і вони приймали рішення. Чи був один з них прокурором, один слідчий, один суддєю, я сказати не можу точно, думаю, що ні. Вони це все робили одночасно, але факт в тому, що ця тройка все вирішувала. В даному рішенні, може, це п'ять-шість менеджерів вирішували, може, один Зеленський, я не знаю. Але ключове, що в винесенні вироку, вироку авансом наперед, <laughs> превентивно не брали участь ніякі е, відповідальні структури, а робили це люди, які до цього не мають ніякого стосування. Ну і тепер про геополітику чи про філософію.
Де Зеленський такому навчився? Ну, справді, тройку він міг е, оцю е, взяти з історії Радянського Союзу, це правда. Але навіть тройки не карали превентивно. І, і при Сталіні ніколи не карали превентивно. Е, людині вигадували злочин, його якого не існувало, і потім його карали за цей злочин. У всіх диктатурах так само відбувається. В переважній більшості людині вигадують, підкидають, ну, пам'ятаєте Шарапова, от підкидають щось, доводять, щоб він вчинив злочин, і потім його за це карають. А от у Зеленського превентивно. І ми думаємо, невже справді Зеленський такий розумний, додумався до такого і таку ідею кльову придумав для інших диктатур, як це, це треба робити? Ні. Як то гра на піаніно, пам'ятаєте піаніно чимось. Так і тут ідея вкрадена, і дуже давня, і дуже вкрадена ідея. Тоді він вкрав якусь групу, яка була там щось там кілька десятків років до того працювала. А тут вони вкрали ідею у одного політичного режиму, який існував приблизно дев'яносто років тому. Фашистської Німеччини. Там існувала система судочинства перманентно, офіційно. Е, людей карали за те, що їх підозрювали в тому, що вони в майбутньому можуть вчинити злочини. Тобто Гітлер, чи там не знаю, хто там у них цим займався, це придумав, і вони виловлювали і садили тих людей, груп, представників певних груп, ну, припустимо, там, євреїв, циганів, комуністів, там ще когось. І, і, бо вони їх підозрювали в тому, що вони можуть зробити злочини. Виявляється, е, оця вся ідея, вона суміш ідеї, яку придумали при Гітлері, з ідеями, які придумали при Сталіну. От так от, об'єднавши ідеї гітлеризма, е, сталінізму, ленінізму, і додумалися до того, щоб перманентно вводити санкції е, проти Порошенка і, можливо, ще проти когось. Може, це тільки Порошенко в суді це довів, а всі інші, ну, ми не знаємо, як там, яка там історія з іншими. Інші не зверталися до суду і не проводили такого розслідування. І виходить, що в наш цивільний двадцять перший вік відбуваються не лише примітивні війни в стилі Першої світової, де людей вбивають так само, як їх вбивали в Першу світову, і немає можливості ні захиститися, ну, коротше, жах, ви самі все це знаєте. Так ще й ідеології того часу починають перемагати в режимах, які беруть участь в цій війні. І якщо ми про путінізм все знали, хоча там все-таки немає перманентного, ще раз кажу, покарання, то в Україні, виявляється, це все існує. Ну і остання, третя частина цього цих відкриттів, які вчора відбулися, це те, що Порошенку, Порошенка всупереч законодавству позбавили можливості заплатити е, податки. Ну, поясню, закон говорить про те, що якщо вводяться санкції чи арешти, вони е, е, не можуть заарештувати те, що треба заплатити як податок. Ну, логіка дуже проста і зрозуміла. Я поясню вам, у вас є мільйон, який ви повинні заплатити державі як податок. Якщо ви його заплатите, держава може це використати в бюджеті і за рахунок цього там заплатити пенсії, там щось іще. А якщо у вас ці гроші конфіскувати, чи не, навіть не конфіскувати, а заарештувати, то ці гроші попадають в спеціальну структуру, яка займається заарештованими ресурсами, і, і е, тільки прибутки з цих грошей, а їх ніколи немає, як ви розумієте, можуть потрапляти в бюджет. Отже, виходить, що держава сама себе обікрала, е, коли вона гроші Порошенку не дала заплатити в бюджет. Я не кажу про всі інші складові, про те, що там е, благодійний фонд, там, що не можна допомагати військовим, це вже нікого не хвилює, це вже нормально, це вже ледве не весь час, багато хто скаржиться на це. Так от, е, <laughs> і в цьому питанні теж е, е, влада порушила законодавство і діяла, діяла так, як їй більш вигідно. А чому їй так більш вигідно? Тому що через місяць ці зелені блогери почнуть писати, що Порошенко мільйонер, такий-сякий, не заплатив податки, він і так. І хто скаже, що е, він не заплатив, тому що гроші забрала держава і не дала можливість заплатити податки? Ніхто не скаже, тому що у нас, вибачте, е, телемарафон і все інше, і блогери-мільйонники, і все інше, вони всі будуть говорити те, що скаже їм влада, і таким чином будуть ходити прихильники Зеленського і думати, так, Порошенко ворог, він, бачите, він навіть податки платити нам не хоче. Ну, от і так далі. Ясно, що це не може бути кримінально переслідувано, тому, бо він же ж, ну, і у нього гроші ці забрали, і порушили закон, і так далі. І я не вірю в те, що взагалі щось з цього матиме якісь, якісь серйозні кримінальні наслідки. Про чому я скажу в іншому відео. От, але е, суть в тому, що іспит на демократію ми не пройшли. Іспит на демократію ми не пройшли, хоча деякі ем, демократичні штуки все-таки ми виявили. Ми от виявили, що е, ер ен бе о і Мін'юст спроможні написати об'єктивний лист, в якому пояснити, е, чому винні не вони, а замовник цього ганебного е, дійства. І те, що і Мін'юст, і е, ер ен бе о переклали відповідальність фактично на Зеленського, це дуже сумний сигнал для Зеленського особисто, але це дає надію Україні, що у нас все-таки є люди, які готові, як би це сказати, робити погані речі, але в межах того, щоб їм за це нічого не було. От, грубо кажучи, їм платять гроші, вони на певних посадах, це не є дуже небезпечно для наслідків, тоді вони роблять ці гадості. А якщо вони відчувають, що їм за це може бути щось серйозне, то вони все-таки відмовляються від цього. Дякую вам, що ви були зі мною. Ось уже дев'ятнадцять хвилин минуло. Дякую, що ви дослухали до кінця. Будь ласка, я вас дуже прошу, репостіть, лайкайте, коментуйте і підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. А ще донатьте, будь ласка, нашим дронарям. три тисячі шістсот коштує відремонтувати наданий е, їм фуфловий дрон е, і перетворити його в реальну зброю, яка летить на десять кілометрів і не боїться ребів. три тисячі шістсот рятують е, купу витрачених марно грошей, і ми вже зібрали на п'ять дронів в минулому зібранні, сьогодні ще заплатимо за п'ять, і далі збираємо, збираємо, збираємо. Дуже вас прошу, включайтеся в цей процес. От, і е, звіти про це у мене в Телеграмі. Дивіться, будь ласка, зазирайте в Телеграм, там це є. Е, Дякую вам ще раз. Підписуйтесь. Слава Україні!